Усім привіт, друзі! У цьому відео говоримо з вами про матч вівторка у п'ятому турі Ліги чемпіонів. Марез стає трунарем для пенальті Манчестер Сіті. Бонуччі підтверджує свій статус трунаря для захисту Ювентуса. Лейпціг першим зміг обіграти мадридський Реал у цій Лізі чемпіонів, який про цю саму Лігу чемпіонів згадає вже тільки весною. Ну а Зальцбург прекрасно робить свою справу. Максимально прекрасно. Але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про нову ініціативу від компанії Favbet. Щоб швидше наближати нашу перемогу, наші збройні сили повинні бути мобільними, і компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь, робіть мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для наших військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Окей, розпочнемо з групи, де і так все було зрозуміло, треба було тільки офіційно оформити. Севілья виграла зарубу у Копенгагена за місце в Лізі Європи. Іско нарешті забив свій перший гол за Севілью. Для цього йому знадобилось 15 поєдинків, і то він вже забив на 88-й хвилині проти Копенгагена, коли суперник був вже повністю розкритий. А Боруссія і Сіті зіграли таку зручну для них нічию. Гвардіола взагалі не випустив Де Брюйне, плюс дав зіграти тільки один тайм Холланду, тому що, в принципі, проти колишньої команди треба було йому дати щось зіграти. Якби це була не Боруссія, я думаю, що Холланд би взагалі відпочивав. Тобто, з боку Гвардіоли все зрозуміло, що стосується атаки у цьому поєдинку. Але оборона Манчестер Сіті знову задала дуже багато питань тренерському штабу, тому що Аке знову бігає страхувати абсолютно все, що можна страхувати на стадіоні. В принципі, якщо дати йому завдання, він ще стюардом попрацює під час матчу, тому що він так хоче все страхувати, але ж його не страхує ніхто. Зону за його спиною, куди три рази однаково вбігав Адеємі, не страхує Діаш. От просто не страхує, він не завужує, він не дивиться за тим, куди побіг там Аке, чи відкривається величезна зона, в яку вже пальцем <laughs> буквально показує Терзіч, туди, туди пас, але Діаш реагує занадто пізно. І це дуже дивно. Там Адеємі спочатку сам пробив, потім віддав пас, потім він забігав в зону, яку не збиралися страхувати ні Аке, ні Діаш, тому що вони робили тільки якийсь один для них зрозумілий офсайд. Там один стоїть, другий вибігає, при тому вони не в одній лінії. Але Боруссія все пробачила, абсолютно все пробачила. Але ж питання після матчу проти Ліверпуля і Боруссії залишаються одними й тими самими. Ну нічого не змінилось. Я можу тільки повторити те, що говорив тоді. Навіщо настільки агресивно грати в обороні, коли твоїх захисників ніхто не страхує? Тобто ви спочатку відпрацюйте підстраховку цю взаємну в обороні, а тоді вже бігайте кудись за центр поля відбирати м'ячі. Ну це ж очевидно. В другому таймі Боруссія попалась на класичну історію, на яку вона попадалась в матчі проти Баварії. Пам'ятаєте, коли вийшов Кімміх на другий тайм і нароздавав там абсолютно все на будь-які дистанції, передачі на будь-який смак. Тут таке ж саме, тобто Боруссія, в принципі, обороняється достатньою кількістю гравців, але дуже багато простору і часу у Бернардо для того, щоб давати передачі за спини Вони привезли пенальті, але його знову взявся пробивати Марез, хоча Марез <laughs> уже бив у минулому турі пенальті в Лізі чемпіонів, і обидва ці матчі закінчились внічию 0-0. Тобто, ну, якщо воно тобі не йде, цей степлер, ну якщо воно не йде, на що ти берешся? Ще одна група, в якій вже також визначені два учасника плей-офф, але при цьому ще там буде боротьба за путівку в Лігу Європи. Там Ювентус і Маккабі за неї будуть боротися. Це група, де ПСЖ і Бенфіка вже вийшли далі. Ну, з ПСЖ, в принципі, все зрозуміло. Вони там 7-2 обігрують Маккабі. Які тут можуть бути питання? А Бенфіка також могла б забити Ювентусу 7, якби дуже цього хотіла. Якби стояло таке завдання забити Ювентусу 7, в принципі, це можна було б організувати, тому що, ну, Бонуччі давав забивати все, що міг дати забити. Хоча при 1-0 там якби його участь, вона не пряма, тому що свого опонента він, в принципі, втримав, він не дав йому зіграти, але при цьому сам Бонуччі також м'яч не грав, хоча м'яч був недалеко від нього, а зіграв суперник, якого тримав Гатті. Гатті – це дуже такий цікавий футболіст у Ювентуса, тому що, ну, його Алегрі випускає і потім надовго садить. Знову випускає і знову надовго садить. Він його там випустив перед сезоном щось не те, перші три матчі пропустив Гатті, потім зіграв. Після того, як він зіграв, 4 матчі пропустив. Потім його знову поставили. Після того, як він зіграв, 6 матчів пропустив. Зараз його поставили проти Бенфіки. Як ви думаєте, <laughs> скільки далі пропустить Гатті? Ну, якщо прогресія йде така, то далі вже виходить матчів 8-9 Гатті не зіграє. Потім Юве забив з кутового, окей, заштовхали, питань нема, здорово, 1-1. Але далі от я вам говорив про лідерів Ювентуса, і пам'ятаєте, я тоді нарахував аж двох лідерів у Ювентуса потенційних, да? Бонуччі і Куадрадо. Потім Бонуччі почав видавати те, що він зараз видає, і в принципі, ну, зрозуміло, що тут лідерством не пахне, але й Куадрадо також не вистрілює, і, ну, мені здається, що це ж не може так означати, що гравці просто перестали грати у футбол, бо забули, як це робиться. Ні, це ж все йде від голови, а те, що в голові, воно формулюється через ті відносини, які є в команді, через ту атмосферу, через ті вимоги, через той склад, який є, тому що і Бонуччі, і Куадрадо, я вам говорив, грали з такими людьми, а зараз вони грають там з Гатті і з іншими персонажами. Тому Куадрадо привіз пенальті. От в історії, коли не треба було привозити, тому зрозуміло, що він там не хотів, ну і так далі, і так далі. Але, ну, це Ліга чемпіонів. Тут не можна руками розмахувати в своєму штрафному майданчику. Просто не можна. Але 2-1, 28 хвилина, це, в принципі, не так і страшно при грі на виїзді. Ви вже забили, так ви пропустили двічі, але у вас ще є ціла година, тому можна за щось поборотись.
Але ж це ще Бонуччі в гру не вступав. Знаєте, коли з-під тебе забивають п'ятками гравці Бенфіки, то, можливо, не треба чекати того літа, щоб поїхати в США, в МЛС. Можливо, треба вже їхати зимою. Ну, бо який вже сенс? Ну, з-під тебе Бенфіка забиває п'ятками. Коли видно, куди піде та передача, ти нічого з цим не робиш. А потім з четвертим голом, який, по суті, поховав Ювентус у цій грі, там взагалі смішна історія, тому що Бонуччі замість того, щоб бігти на своє місце, а на його місці просто пустота і коридор до воріт Ювентуса, раніше Бонуччі б ніколи б не дозволив собі не бігти туди максимально швидко, тому що це його зона відповідальності. Зараз ні, зараз він там розводить руками, хтось там не прийняв м'яч, неправильно відкрився, іде перехоплення, і замість того, щоб бігти закривати зону, Бонуччі починає там щось у когось питати. Ви знаєте, це ж чиста уже оця штука старих людей. Коли ти вже не хочеш нічого робити, ти, ну все вже, ти вже своє відпрацював у цьому житті, ти хочеш покритикувати молодих. От поки він критикує молодих, четвертий гол ворота Ювентуса й до побачення. І зрозуміло, що потім замінили відразу Бонуччі, замінили у цій же серії замін і Куадрадо. І в цій ситуації повної безнадії Алегрі випустив молодого гравця 19 років із Ю-23, який грає в серії С, як там його прізвище, Ілінга. Він випустив цього Ілінгу, і пацан зробив два голи на 77-й, 79-й хвилині з-під правого захисника Бенфіки Ба. І рахунок з 4-1 стає 4-3. Бенфіка відразу знімає цього Ба, тому що зараз дуже легко можна не виграти гру, в якій ти вів вдома 4-1, тому що пішов дуже великий перекос на фланзі атаки у Ювентуса, все там почало виходити. Тому, в принципі, знаєте, це була історія схожа на там Гарета Бейла проти Інтера. Його перший матч на Сан-Сіро, де просто людина брала м'яч, бігла і або била, або віддавала. Ну, там вона била, віддавала вона вже у матчі відповіді. Тобто, все, було слабке місце. Але там Бенфіка швидко вирівняла ситуацію. І, в принципі, Ілінга показав, що він дійсно із серії С, навіть не з серії Б, тому що він не влучив по м'ячу там в обороні, коли він залишився на підборі, він просто не влучив в простій ситуації по м'ячу, і була контратака у Бенфіки, і рахунок мав би стати 5-3, але Ілінзі пощастило, там не забив гравець Бенфіки, але це насправді ж не важливо. Ну, тобто, хоч 5-3, хоч 4-3, це не важливо, тому що взагалі ця гра, вона більше про 4-1, чим про 4-3, але ось Ілінга був тією світлою плямою Це єдине, що можна згадати у складі Ювентуса. Те, що, ну вибачте, що я там говорю, що, ну, зрозуміло, що хто. Але це єдине, що можна згадати з позитиву в матчі проти Бенфіки. Не проти мадридського Реалу, не проти ПСЖ, не проти Манчестер Сіті, проти Бенфіки. Це чувак із серії С. Такий зараз Ювентус. Щось схоже на те, що робив Манчестер Сіті проти Борусії, робив і мадридський Реал проти Лейпціга. Тому що, в принципі, вже вся задача вирішена, тому <laughs> Начо і цей Лукас в оборону, в основу. Ніяких Вальверде, ніяких Бензема, Модрічів навіть в заявці цих людей немає. Найсильніша заміна в атаку – це Азар. Перший гол, який пропустив мадридський Реал, пропустив з кутового. І там дуже така цікава ситуація, тому що, в принципі, модель оборони Реалу в обороні при кутових мені подобається. Це змішана модель, є люди в зонах, є люди персональні, які грають персонально проти суперників, але там є кілька слабких місць, от вони якраз проявились, тому що, ну, в зонах працюють високі гравці, а персональщиками працюють більш слабкі гравці по габаритам, тому що у них немає завдання там виграти боротьбу, у них завдання збити з кроку тих, хто розганяється. Найголовніше просто збити. А по м'ячу там грає Лукас Васкес. І вийшла така ситуація, що Лукас Васкес не дострибнув до м'яча, бо він просто низький, тобто він не зіграв по м'ячу, і боротьбу свою програв як персональщик Асенсіо. Ну, бо він же ж не Рюдігер, зрозуміло, він програє свою боротьбу. І виходить так, що Васкес не грає по м'ячу, бо низький, Асенсіо програє боротьбу, бо слабкий при обороні при кутових, Лейпціг забиває, і на це все дивиться ціла купа <laughs> високих, сильних гравців мадридського Реалу, які стоять просто в зонах, які не приймають участі в епізоді. Тобто, можливо, мадридський Реал трохи передивиться свою модель оборони при кутових. Другий гол Лейпціга – це також кутовий, і там також цікава ситуація. Пам'ятаєте, в одному із оглядів я вам акцентував увагу на тому, що, ну, коли команда йде розігрувати кутовий, коли там пішло два гравці, ну ви також підіть туди вдвох, відправляйте двох гравців, тому що, ну, щоб не було легкого розіграшу, щоб не було ситуації 2 в 1 відразу. Якщо вони розіграють і буде 2 в 2, ну нехай спробують обіграти 2 в 2. Це не так і легко на там обмеженому просторі біля кутового прапорця. А Реал цього не робить. Там пішов один Вінісіус, його там обіграли, розіграли. І після цього пішла гольова атака відразу. Так, гол там кострубатий трохи, там, дурнуватий, якісь рикошети незрозумілі, там вивели на позицію через п'яті руки. Нкунку забив, і всі такі, ну там якісь рикошети. Але база. База в чому? Ви чому не пішли удвох на розіграш кутового? Пішли б удвох, ніякого б голу не було. Взагалі ніякого голу не було. Тому там по Реалу і кутовим питання є. Дуже є великі питання. Асенсіо далі відпрацював.
За цю свою погану гру при першому кутовому організував гол для Вінісіуса, окей, там питань немає, 2-1. І ця зв'язка десь біля 80-ї хвилини могла забити й другий гол, і в принципі могла бути навіть нічия в цьому поєдинку, чому б і ні. Там трохи не вистачило, а ось зв'язка Нкунку і Вернера свою роботу зробила. І тут я більше хотів сказати не про них, а про Мілітао. Друзі, якщо ви раптом почали задумуватись над тим, що Мілітао дуже сильно додав у своїй якості і тепер дуже сильний захисник, то пригальмуйте, нічого такого не відбувається. Він як був середнім захисником, так і залишається, особливо що стосується там позиційної роботи. Так, верхові дуелі за рахунок зросту і стрибку, питань немає, але позиційна робота, ну є, отут якраз питання є, тому що ця ситуація, вона не була важкою для нього з позиційної точки зору. У нього було дуже багато часу. Він встиг подивитися, він побачив Вернера, окей, Вернер тут, і також він міг потенційно побачити, що за Вернером там біжить Карвахаль. Тобто Мілітао приймав подвійне рішення. Він не розумів, куди буде віддавати Нкунку. Або він буде віддавати так, як він віддав цю гольову передачу вздовж воріт, або він буде давати назад під удар на 11 метрів. І Мілітао, він так і не прийняв рішення. Хоча тут дуже все очевидно. Зону на 11 метрах біг страхувати Карвахаль. І твоє завдання було якраз перекрити ту передачу, яка пішла. І Мілітао ж не помилився. Розумієте, це ж найстрашніше, що Мілітао не помилився. Він не побіг на 11 метрів і там передача пішла вздовж воріт. Ні. Він взагалі не прийняв ніякого рішення. Тобто це не просто там помилка. Він не прийняв рішення, він не зміг придумати, що йому робити. Хоча ситуація абсолютно проста. Є страхуючий партнер, от твоя лінія передачі, закривай її. Але він цього не робить. Так, там Реал встиг забити ще в останній атаці з пенальті, але це вже ніякої ролі взагалі не грало. 3-2, окей. Але найголовніше, що я хотів сказати, це те, що Лейпціг – це команда, яка розпочала цей сезон Ліги чемпіонів з двох поразок поспіль, а на момент останнього туру підходить в ситуації, коли для того, щоб вийти в плей-офф після двох поразок на старті, їм навіть не треба вигравати свій матч. Тобто це та ситуація, яка повторяється із року в рік в більшості випадків. Тобто, що б там не відбувалося на початку сезону в Лізі чемпіонів, в групах, все одно команди з топ-чемпіонатів своє забирають. Ну, топ-чемпіонат є топ-чемпіонат. Інший Red Bull не з топ-чемпіонату, тому у них не так ідуть ідеально справи, але при цьому шанси на плей-офф у них все одно є. Ну, не дуже високі, але й не дуже низькі. Їм треба всього-навсього виграти один матч. Так, на виїзді у Мілана, але в принципі ця задача, ну, не з розряду невиконуваних. Важка задача, але там щось зробити можна, тому що, ну, Зальцбург, як мінімум, це команда, яка забиває в кожному матчі в цій Лізі чемпіонів. От якщо ти заб'єш один раз на виїзді Мілану і заб'єш першим, то, в принципі, шанси вже можуть бути непогані. Але це все історія про майбутній матч. Давайте поговоримо про те, що було проти Челсі. Ну, знаєте, я чув, що Зальцбург не програвав там скільки, 20 місяців чи що У себе вдома в Єврокубках, там майже 2 роки. Але є Челсі. Челсі, який, коли міняє головного тренера, це просто кілер-фіча у футболі, проти цього майже немає прийомів. В принципі, є, але Челсі обіграв Зальцбург зараз на виїзді і таким чином перервав їхню цю серію. Перервав завдяки чому? Два голи в абсолютно такі точки в воротах, куди не міг дотягнутися воротар Зальцбурга. Там забив Ковачич, забив Хаверц. Гол Ковачича, в принципі, там все дуже просто, тому що, ну, це фонарь. <laughs> Ну, так, якщо говорити відверто, тому що, ну, по-перше, до нього там був відскок від суперника, він абсолютно ніяк не підійшов до м'яча, у нього там за секунду до удару дві руки підняті вгору, тобто взагалі ніякого підходу до удару немає, у нього корпус не нахилений вперед, у нього він просто такий рівний, і так як клюшкою він просто зрізає цей м'яч у дальню 9. Ну, прикольно, це частина футболу, але я тут би хотів додати те, що футбол, він завжди винагороджує тебе за твою старанність. Тобто за сучасними канонами у інсайда є там завдання добігати до чужого штрафного майданчику. Завжди добігати, старатися добігти, тому що оці всі відскоки, підбори, це все треба забирати. І якщо ти будеш часто прибігати, то, будь ласка, навіть такі моменти тобі ще й буде щастити забивати. Питань нема. А по голу Хаверца, ну там я ще скажу потім. Я взагалі хотів сказати більше про Зальцбург, не про Челсі у цій грі, тому що Зальцбург – це команда, яка прекрасно просто виглядає. Просто прекрасно виглядає, виконує свої завдання. Взагалі, який середній вік цієї команди? Там 15 років? Ну, це, звісно, жарт, ну, скільки там, 20 років, да? Середній вік Зальцбурга. Ця команда робить неймовірну роботу. Ось дивіться, є Севілья, наприклад. От я дивлюсь матч Севілья-Копенгаген. І зрозуміло, що Севілья має перевагу. І вона знає, що вона виграє цю гру. Ну, нема питань. Але у них такий весь колективний Іско. От вони так туди, сюди, потрошку, зараз знайдемо, ну таке не зараз, потім знайдемо. Але те, що робить Зальцбург, те, як вони розривають свій простір, ну це просто неймовірно. За цим цікаво дивитись. За матчем Севільї мені було важко дивитись. Я знав, що вони виграють, колись там заб'ють. Зальцбург – це команда, яка може в будь-яку секунду гри забити, в будь-яку секунду гри пропустити. І це все йде від корпоративної політики Red Bull по відношенню до спорту. От вони всі хочуть, щоб їхні команди, їхні спортсмени, щоб вони всі показували неймовірне бажання, неймовірний ритм гри. Як наче ви під енергетиками, ну якщо вже так, да? Тобто Red Bull, от їхні команди – це реклама їхнього цього продукту. Я не думаю, що гравці п'ють це перед грою, але, можливо, я не знаю. Допінгом, мені здається, не вважається. І вони несуться в 9 польових в пресинг на Челсі. Вони лізуть туди. Чому в 9, а не в 10? Бо там один просто взяв, заснув. От 9 футболістів грають, один взяв, заснув, чомусь залишився на своїй половині глибоко. І так їх Челсі розвертає і біжить на порожню половину Зальцбурга.
Ну, це трохи кумедно, так, особливо вважаючи на позицію цього останнього захисника, що він там робив, чого він там, ну, от один трохи випав з гри. Але ж скільки вони разів так Челсі закривали? Десь там вони провалилися, але скільки вони разів закривали? І за цим цікаво дивитись. Коли молода команда іде і просто душить Челсі. Так, десь Челсі за рахунок майстерності виходить і розриває в свою чергу вже Зальцбург. Але за цим цікаво дивитись. За матчем Севілля Копенгаген не цікаво дивитись. Просто не цікаво. І ви скажете, чекай, ти говориш, що Манчестер Сіті грає занадто авантюрно зі своєю високою лінією оборони, помиляється ззаду, там суперники біжать у відкритий простір. І це неправильно, грайте більш збалансовано, ти кажеш. А тут ти говориш, Зальцбург грає просто безшабашно і це прекрасно. Дивіться, є дві великі відмінності між Манчестер Сіті і Зальцбургом. Перша відмінність – рівень і досвід гравців. Друга відмінність – задачі, які стоять перед командою. Досвід і рівень гравців. Якщо Зальцбург зі своїми 20-річними захисниками і взагалі гравцями на футбольному полі, їм там всім приблизно по 20 років, якщо вони почнуть грати в якийсь розумний футбол, будучи ось тільки-тільки юніорами недавно, якщо вони почнуть в обороні грати в Мальдіні і Несту, це буде просто смішно. От просто вони не готові грати в такий збалансований інтелектуальний футбол. Без шансів. Це буде ржака. Вони можуть десь там, знаєте, там, як той же самий Копенгаген. От Копенгаген намагався там щось якось там грати, перекривати, сідати назад і так далі, і так далі. Все одно програють. І ніхто про той Копенгаген не згадає. От програли і програли. Зальцбург, ми вам, ви нам, ми вам, ви нам. Це перше. Рівень гравців не дозволяє Зальцбургу грати у збалансований футбол. І друге, завдання перед командами. З таким футболом, який є у Зальцбурга, вони не зможуть виконати завдання умовної перемоги в Лізі чемпіонів, і такого завдання перед ними не стоїть. От просто не стоїть. Перед Манчестер Сіті перемога в Лізі чемпіонів, таке завдання стоїть. І таке завдання треба виконувати, граючи в збалансований футбол. Ну, це показали багато команд, і навіть коли там Ліверпуль вигравав Лігу чемпіонів, там було дуже багато елементів збалансованого футболу. Дуже багато. Там був контрпресинг і гегенпресинг у відрізках, але потім баланс, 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 плюс там Ван Дейк дуже сильно допомагав з цієї точки зору. Ну, там якби роль індивідуальності в історії. Тут Зальцбург повинен грати так, щоб виконати одне із ключових завдань своїх – засвітити якомога більше футболістів. У Манчестер Сіті нема такого завдання. І той же самий Адеємі, який бігав за спину Аке в матчі Боруссія Манчестер Сіті, він же ж із Зальцбурга, він засвітився в такому футболі. І після цієї гри Яку нехай Зальцбург і програв, там забив Хаверц просто прекрасно. Там сама по собі ситуація, вона проста, ну, така стандартна ситуація, коли гравець отримує м'яч між лініями і захисник не встигає на нього піднятися, щоб зустріти. Ну, не встиг і не встиг. Не все ж встигати в 20 років, там, умовно. Але там удар Хаверца, звісно, був особливим, він так пробив, що таке не тягнеться. Ну, оце був рівень Челсі, команди більш досвідченої, команди більш класної. От вони якраз переграли 2-1 оцю команду молоду безшабашну. Але запам'яталися і ті, і інші. Свою задачу Зальцбург виконав. І після таких ігор з цієї команди вже чоловік 8 просто в Бундеслізі уже, не тільки в Лейпцигу, може хтось там інший їх бере. Вони всіх засвітили, вони всіх будуть продавати. Перед ними такі завдання. Перед Сіті, наприклад, інші завдання, перед Челсі інші завдання. І оцей гол, ой, не гол, вибачте, а перемогу Челсі, в принципі, приніс же Тіаго Сілва. І в цьому епізоді, коли він там рятував ворота Челсі, якраз і показана ця різниця між футболістами Зальцбурга і Челсі. Тому що, ну, захисники Зальцбурга не зробили б цього, що зробив Тіаго Сілва. Тіаго Сілва бачив у цьому футболі дуже багато, він все читає наперед. Що можна прочитати, коли тобі там 19 років, ти захисник? Що можна прочитати в цьому житті, в Лізі чемпіонів? Та, ну, <laughs> просто ти несешся на м'яч і все. Тіаго Сілва, коли там Кепа пішов за черговим виходом кудись не туди, Тіаго Сілва відразу побіг страхувати ворота. Відразу. Він не чекав, виграє Кепа цю дуель верхову, не виграє. Він побіг у ворота, бо це досвід. І оце і є те, за рахунок чого такі команди, як Челсі, можуть обігрувати такі команди, як Зальцбург. Одні використовують на повну свою молодість і свої фізичні можливості, а інші, за рахунок того, що бачили в цьому футболі абсолютно все, можуть гальмувати такі команди. При цьому і ті, і ті виглядають добре, просто вирішують різні завдання. А коли досвідчена команда починає грати в такий безшабашний футбол, я задаю запитання, навіщо? На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Прокоментуйте обов'язково, поставте лайк і, як завжди, ви знаєте, грайте у футбол.